Привіт! Мене звати Світлана Книш, я магістр психології, працюю з клієнтами вже понад п'ять років у напрямку гештальт. Рішення йти навчатись на психолога для мене було достатньо природнім. Я пам'ятаю, як в одинадцять років я не розуміла, хто я, що зі мною відбувається і як з цим бути. І тоді на полицях вдома я знайшла книги з психології. Спершу вони для мене були просто цікавими, а потім я в них почала знаходити відповіді на свої внутрішні запитання. Вони пояснювали мені, що зі мною відбувається. І так, до п'ятнадцяти років я вже точно знала, що хочу навчатись саме на психолога. Ще тоді були такі м, телепередачі, де говорящі голови розповідали про біохімію мозку і про експерименти з психології. І це мене ще більше зачаровувало і дарувало таку мрію зрозуміти і себе більше, і працювати з людьми, і розуміти їх більше. Я працюю у методі гештальт. Пам'ятаю, як обрала його ще на третьому курсі в університеті. До того я працювала з психотерапевтами в різних інших напрямках, але саме гештальт найбільше мені відкликнувся і був найбільш ефективним, приємним і а, таким м'яким, як для мене, як для клієнта. Я пройшла в напрямку гештальт особисту психотерапію, безліч годин супервізії, групової роботи, безліч семінарів, підвищення кваліфікацій, інтенсивів і продовжую розвиватись у цьому напрямку. Зі слів моїх клієнтів, сеанс зі мною дає ясність, легкість та розуміння того, що відбувається, і найближчі кроки розвитку, що робити і як. І ці відповіді, відповіді на ці запитання я допомагаю знайти клієнтам, виходячи з їх історій. Задаю досить багато запитань, часто слухаю, рефлексуємо з клієнтами і, звісно, даю зворотній зв'язок. За цей час психотерапія стала способом мого мислення, таким стилем, філософією мого життя. І, звісно, не все в житті це психотерапія, хоча для мене це значна її частина. Частина, яка дуже покращує якість мого життя.